Доброго дня всім, <clears throat> моя шановна аудиторія, <clears throat> мої дорогі підписники. Мені захотілося вам сьогодні записати відео на рахунок того, дуже багато є запитів від людей, що людина живе з почуттям провини, чи якогось обов'язку, чи людину нічого не радує в цьому житті. І знаєте, який я зробила висновок, як потрібно жити, щоб життя радувало? Зрозуміти, що ми нікому нічого не винні, нікому нічого. Ми народилися, <clears throat> кожна людина народилася для того, щоб бути щасливою в цьому світі і займатися тим, що їй реально подобається. Потрібно навчитися обирати себе в першу чергу і робити речі тільки ті, які приносять вам, які вам приносять натхнення, від яких вам, от, наприклад, в мене, я маю роботу, так, я майстер перманенту і кармолог-регресолог. Я займаюся тим, що мені подобається, тому я із задоволенням їду на роботу, я із задоволенням повертаюся додому. Можна сказати, що моє життя суцільне задоволення. Навіть коли були у відпустці з сином минулого року, мені вже хотілося додому, тому що я сумую за своїм життям. Мені потрібно моє життя, те, яким я живу. Тому ми нічому не винні, нікому нічого не зобов'язані. Ми народилися, щоб бути щасливими в цьому світі. Це наша основна місія і наше призначення.